З вами Алмаз, і сьогодні будемо грати гру Інджастіс. І в нас вже давно не було відео. Не вийшло зняти, бо я не міг дещо пройти. Тут ми дійшли до нового боса вже. Я своїх дуже сильно улучив. Це наш Дедстрок. Ну, дідок, в принципі. Тут нам не вистачає, он йому силу удару прокачав. Жизни прокачав. Ще треба, ну, п'ять тисяч не хватає, щоб йому енергія швидко обновлялась. Першу йому взагалі на всю прокачав. І другу почти на всю. Одного теж не хватає. Так, це наш теж прикольний чувачок. Я забув, як його звати. А. Так, це, ну, в принципі, я йому все те саме прокачав, крім другої. Ну, це наш Гранді. Я його буду називати Йожик. Наверно, ви думаєте, чого Йожик, бо в нього ззаді на спині ножики стирчать, захромлені. Так. Ну, я, ну, в принципі, все те саме прокачав, тільки другу не качав. Ну, в принципі, починаємо. Тут вообще жорстока ігруха виходить. У Джокера три тисячі жизней. Нормально. Будемо грати. От що ви побачите в Йожика. Ну, привикайте, я буду його назвати Йожик на грані. Буде Йожиком. Бо в нього на спині куча ножів стирчить. Це взагалі жорстоко. Флеш. Ви, наверное, вже побачили, скільки в нього ножів за спиною. Блін, у мене лагає гра. Із-за того, що знімаю, лагає гра. Бляха. Я думаю, ви це не бачите. За кадром. Блін, як лагає гра. Ух, буде важко грати. Але я буду якось питатися. Із-за того я не міг зняти теж. Бо я раз пробував, і в мене не вийшло з того, що лагає. Головне, щоб телефон не вибив. У мене раз таке теж було. Блін, ужас, як лагає. Як не знімаєш, воно у мене взагалі не лагає. Чітко ігруха йде. Ну і раніше теж як не знімав, не лагало. Лагає жорстоко. Але все одно ми вижимаємо на все.
О, блін, це у нього пістолет вообще. У Джокера саме сильний це пістолет. В нього він забирає всі жизни. Ну, якщо блок поставити. Бачите, у нього на спині куча ножів, за що мене. І за то йожик. Так, все-таки в мене перша на всю прокачана, то лучше вже першу использовать. Ні, ну це прикол. Із-за лагов я набираю двісті відсотків. Це із-за лагов. Ні, жорстоко. Блін, я... О, ні, я встиг блок поставити даже. Бастер. Просто три рази нажав і все. І вже двісті. Клас. Але якось це читерськи. Не знаю даже, що далі буде, я попробую якось його настроїти, щоб воно не було таке лагане. Спокійної ночі. А ні, блін, вижив. А, блок, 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 блок. А я поставив блок, але все одно. У мене мало хп було. Ні, наверное, це промаже. Да, промаже ударом. У нього такий удар перший цей. Цей перший такий удар у нього, що він може промазати. Ну, зато цей не промаже. І забере його. Удар. Бо в Джокера перша вона взагалі жорстока, це оцей пістолет. Оп. І один удар. Блін, із-за лагу не вдарив. Так, ну доб'ємо його вже перший. Ні, це жорстоко, читерськи просто. Три рази набрав і все, і вже двісті. Блін, думаю, ви не будете бачити ці лаги. Мене просто жутко лагає. Непривично якось. Ні, реально жутко лагає. О, нові уровні у нас. О, по тисячі вже жизни. Нормально. Так, дивимось. Нічого себе, Зенестро дві тисячі урона буде і п'ять тисяч жизней. Так, ну ми ще до нього не дійшли. І в нас є один шанс, щоб його виграти. Бо тут просто енергії дуже багато забирає. Тут раніше забирало саме перше, вообще, як я бився ще з зеленим фонарем, да. І ще, е... Коротше, як я починав грати, то забрало одне. Як почав битися з зеленим фонарем, забирало два. І потім почало два забирати. А як б'юся з Зенестро, забирає три. Класно? Ох, жуткі лаги. Це вже вообще жуткі. Блін. Я не знаю, що буде. Із-за того просто я і не знімав. І із-за того, що дещо пройти не міг. Це в мене дві проблеми були. Блін, які лаги жорстокі. Ой.
Блін. Ха-ха-ха, які лаги. Лол. Я ж не знаю, чи викладувати це в нет. Ну, в YouTube. Блін. Не, жорстокі лаги. Я надіюсь, ви цього не бачите. Ні, ну це читер. Все одно. дев'яносто чотири. Три рази кляпнув і все. Це тут. Ох, блін. Нічого себе робот. І крутий. Так, забираємо в нього магію. У нього вона дуже сильна. Оп, все, магії нема. А все одно є. Так, мені. О, тут скоро друга буде. Теж дуже добре. Все, ми отак швидко накриємо. Снайперкою нашою. Да, я перший взяв. Оп. Ні, ну це вже не читерський, це вже я сам нажимаю. Блок. Мечком, блін. Ще один блок. Блок, блок. Ага. Давай. Блін, так погано грати вообще. Так, отруїмо його легенько. О, блін. Оп, мінус. Оцей робот. Ох, який аперкот ще. Нічого себе аперкот. Якби я грав кимось іншим, я вже вздох, бо ви ж знаєте, в Гранді, якщо помирає, то в нього ще там одлічення є. І якщо там, ну як вам об'яснити? Ну то в цього робота аперкот від друга, тільки він б'є один раз. Це виходить, той після одного разу возрождається, і його типу не торкаються. І це виходить, навіть якщо він мільйонний удар мені зробить, я все одно буду Гранді жити. Ну, типа, трошки ви- буде жизни. Бо воно так не дійствує. О! Блін, який у нього удар жорстокий. Ну, у мене теж не слабий. О, він останній вже? Я так швидко їх виграв. Даже не замітив, я думав, що зелений є. Ну все, чувак. Мінус. Блін. Так ненавижу з лагами грати. Але приходиться. Фух. Ну йдемо. В принципі. З лагами, не з лагами, але все одно. Ще є запаска, типу, можна взяти. Але все одно її надовго не хватить і треба її трошки оставити. Але я її вже доволі багато потратив. У мене тільки осталось три, а три це... Три це не квест на е, трьох бойців.
Ні, який у нього жорстокий удар. Блін, я не заблочив! Ой, та все. Якщо ти мене заблочив, вже можна здаватися. Але я не здаюсь. Блок. Поріжем тебе трошки. Та блін, не вспіваю даже блок ставити. Ну воно так все швидко робиться. Ще й ці лаги. Опа, не вспів блок поставити, да? Лови. То тепер він не вспів блок поставити, блін. Та ти мені вже надоїв. Пару ударів я вже лежу, блін. Ні, це жестяк. Ти жорстокий чувак. Блін. Ну, ще треба попотіти. І все одно я мажу цілий блок. Так. Все, собраться надо. Надо його виграти. Все. Собрались і виграли.
Gorilla stomping in a zoo.
Сразу міняємо.
Check the vocals animal is getting rude.
Оп. Блін, а чого у нього першого так швидко набирають?
Give me more room. Rain any sun, boy, I don't be any tune.
Ага.
Man got some in a suit.
Я заблочив, да? От і все. Тепер ти в мене будеш просто і легко грати тепер проти нього буде. Все, тепер в мене першого набирається. І головне просто не попадатися на його обичні удари. А ці удари я вже буду блочити. Які в нього набираються, я просто їх забираю електрошокером. І все. А я спеціально так отбив, щоб в мене першого набиралось. І все. Він мені взагалі нічого не зробить. Ні, ну хіба що своїми крепкими ударами, то да. Але я улучу своїх чуваків, це коли я б'юся, да, то мої теж інші, типа, получають опыт. Типа, опыт мани. І можна использовать другу. І я буду использовать другу і так і бити. Я одним вже скільки забрав. Нормально. Все, план мій спрацював. Так, все, хай мій віддихне уже. А тут же можна і легенько її понтувати. О. Ой, чувак, не повезло тобі.
Оп. Так, Гранді. Извиняй, я тебе в жертву прийму. Не буду блочить, хай в нього забереться вже мана оця вся його. А Гранді я хочу в жертву прийняти, щоб він удар на себе главний взяв. Ну, хай він візьме, там різниці вже нема. Все одно я виграв. Все. Все, чувак, розслабся. Да! Фух. Так, це жорстоко було. Нормальок, ми виграли. одинадцять штук! Ой, енер- енергія запасна. Ну, в принципі, ми її не потратили, вона нам вернулася. Ну, це жорстоко, ми виграли вже Занестро. Двох босів ми вже виграли. І мені якось так кажеться, що я б якось, ну, швидко ми цю ігру пройдемо. Ну, друга серія, і ми вже пройшли другого боса. Я вам хочу показати, як я так б'юся, не проти босів. Далі у нас буде він. Так, дивимося, що там у нас. Ух, ні! Ось. Ну, ми ж теж улучшимося, так що все нормально. Ну, в принципі, з вами був Алмаз. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім удачі, всім.